Сьогодні поговоримо з вами про новий поглиблений щорічний спецкурс для освітян, а саме «Основи дистанційного зондування Землі, обробка та аналіз супутникових знімків на платформі Google Earth Engine», який ми вперше успішно провели в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Цей курс розроблений передусім для працівників закладів загальної, середньої та позашкільної освіти, для вчителів і керівників гуртків природничого профілю. А також ми дуже тішимось, що цього року до нас приєдналися ще й викладачі університетів, коледжів та професійних ліцеїв. Наша комунікаційна стратегія вибудовується таким чином, щоб усі учасники отримали відповіді на свої запитання і дієві інструменти для успішної роботи, а зокрема й ресурси для подальшого опанування теми і впровадження практик ГІС та Д З З в свою роботу. Авторський колектив лабораторії «Геоінформаційні системи та дистанційне зондування Землі» Національного центру «Мала академія наук України» працює в напрямі створення, адаптації та апробації методик застосування ГІС та Д З З в освітньому процесі крізь призму наукової освіти. Освітній пакет до кожного рівня складається з освітньої програми, посібника та робочого зошита. Це навчально-методичне забезпечення дозволило на якісному рівні організувати цей спецкурс підвищення кваліфікації вчителів. Формат проведення спецкурсу складається з лекційної і практичної частини. Кожна тема спочатку розкривається протягом години у вигляді лекції з демонстрацією навчального матеріалу в форматі презентацій, а після того наступна година приділяється для онлайн-демонстрації виконання практичного завдання з роз'ясненням відповідної тематики. Самостійна робота учасників полягає у виконанні практичних робіт з робочого зошиту з додатковими завданнями і надсилання отриманих результатів організаторам спецкурсу для оцінки якості виконаної роботи. Для зручності роботи всі учасники отримують гід слухача, в якому є покликання на Google форми збору відповідей домашніх завдань та відеоінструкції виконання завдань з YouTube. У результаті проходження курсу слухачі ознайомлюються з можливостями обробки та аналізу супутникових знімків у хмарній платформі Google Earth Engine, яка на сьогодні є однією з найпотужніших веб-платформ, що поєднує в собі геоінформаційні інструменти та дані дистанційного зондування Землі. Наші учасники навчаються працювати з різнорідними даними дистанційного зондування Землі у видимому і радіолокаційному діапазоні для оцінки стану рослинності на полях, зміни лісового масиву, моніторингу паводків та створювати мапи на їх основі. Дізнаються про способи візуалізації даних у вигляді анімацій і навчаються створювати статистичні графіки. Крім того, здобувають навички використання мови програмування JavaScript для обробки та аналізу геоінформаційних даних і розробляють безліч цікавинок, серед яких користувацькі інтерфейси та інтерактивні застосунки.
У цьому році до фіналу пройшло вісімнадцять учасників з одинадцяти областей України. А теми їхніх наукових проєктів, які були представлені на фінальній підсумковій конференції, стосувалися стану лісів, обміління водойм, зміни ландшафтів, впливу на довкілля військових дій та безліч інших важливих питань. Після виконання всіх домашніх завдань та захисту проєктів учасники отримали сертифікати підвищення кваліфікації. А для того, щоб не пропустити наступний набір, слідкуйте за оновленнями на сайті МАН у розділі «Освіта для дорослих».